Це відео для тебе, щоб ви могли розслабитися, погрузитися в сон з правильними думками. Мрії повинні бути або божевільними, або нереальними. Інакше це просто плани на завтра. Напевно, я так і не подорослішаю. До цих пір вірю в чудеса, любов і хороших людей. Навчіться відпускати. Рідне завжди знайде дорогу назад. Живи так, щоб люди, зіткнувшись з тобою, посміхнулися, а, спілкуючись з тобою, стали трішки щасливішими. Іноді якимись дивними шляхами в житті все налагоджується само собою. Найбільша наша омана в тому, що у нас ще багато часу. Ніколи не шкодуй про те, що зробив, якщо в цей момент був щасливий.
Не намагайся з'ясовувати стосунки з людьми, які тебе розчарували. Мовчки залиш їх разом з усім барахлом наодинці. У кожного свої проблеми. У когось хліб черствий, а у когось діаманти дрібні. Цінуйте, що маєте. Іноді Всевишній прибирає людей з твого життя для твого захисту. Не біжи за ними. Якщо душею не зачепило, тілом довго не втримаєш. У Бога все вчасно, так що вчися чекати. Бережіть батьків, тому що поки вони живі, ми діти. Совість, вона така. Вона мучить не тих, кого повинна мучити, а тих, у кого вона є. Багато хто вважає важливим в житті знайти людину, але тільки одиниці знають, що важливіше знайти себе.
Потрібно завжди йти вперед, пам'ятаючи, що після зими завжди наступає весна. Вона стверджує, що вона звичайна, але я ж розумію, що вона ідеальна. Всі гарні речі дикі та вільні.
Просто бути самим собою означає бути красивим.
Після жінок квіти – це найпрекрасніше, що Бог дав світу. Дякую за перегляд. Бережіть себе.